Просто я в таборі, офтопом в таборі.
Я зрозумів. Е, на- надайте свою трудову.
Е, Так, дістав трудову книжечку з правої кишені, дав її людині навпроти. Так, це офтоп, так, трудова книжка дістав.
Почав знайомлюватися з трудовою книгою людини навпроти. Так, З С У.
По-моєму, це автоп, е, молодший лейтенант.
Втрата довіри, по приводу до збройного переведення Н Б У за власним, за власним, за власним бажанням, за власним бажанням, переведення до Д С Н С, переведення до Укрзалізниці, відпустка, переведення до З С У, переведення до... Так. Лейтенант ви, так? Лейтенантом ви там яке було звання? Шосте, правильно? Сьоме.
Е, да, це сім, це сімерка.
Рома, Рома.
Арсен зараз.
Там,
Е, ви були сьоме порядкове звання в З С У, вірно?
там підполковник З С У приїхав. Сказав, що треба Артем Вілсон.
Зараз.
Е, вибачте, я погано.
Ви були в З С У сьоме порядкове звання?
Саме так.
Передав трудову книгу людині навпроти.
Так, заховав трудову книжечку в праву кишеню.
Дістав планшет К П К. Успішно підвищив співробітника з першого на друге звання капрал, передав нове посвідчення та нові погони людині навпроти. Після цього з другого на третє порядкове успішно підвищив співробітника, передав нове посвідчення та нові погони людині навпроти.
Арсен Калашник, зв'язок.
Зв'язок.
Можеш приїхати в Дніпро, мене офтопом викинуло.
Почав підвищувати співробітника з сержанта на старший сержант.
Добре, зараз приїду.
Успішно передав нові погони та нове посвідчення.
Десять чотири.
Успішно підвищив. І останнє. Знайшов співробітник особу на ім'я Сашко Мазепа. Е, з четвертого е, звання старший сержант на п'яте порядкове звання молодший лейтенант.
Очікуйте, зараз скоро должен. Ну, зараз там можете в полковника спитати там, де він.
Успішно підвищив порядкове звання, після цього повернув, е, після цього передав співробітнику на нове посвідчення та нові шеврони. Вітаю.
Так, е, шеврони наклав на плечі, е, нове.
Мене хтось кликав?